Мене звати Настя, я байєр з Китаю. І моя робота – це купувати товар напряму з фабрик, так само, як це роблять магазини, бренди та шоурум. І зараз я розкажу, чому працювати зі мною вигідніше, ніж просто купувати в роздрібних магазинах чи самостійно замовляти на китайських платформах, такі як Temu або AliExpress. Чому я купую на фабриках? Бо саме фабрики – це джерело надходження товарів. Більшість брендів, які ви бачите в магазинах, шиються в Китаї або комплектуються там. Коли ви купуєте річ на вітрині, ви оплачуєте оренду магазину, зарплату персоналу, ретейлову націнку, бренд, логістику, податки. А коли я купую на фабриці, клієнт платить тільки за товар і доставку, а все інше відсутнє. Що я роблю як байєр? Моя робота не просто натиснути кнопку «Купити». Я знаходжу перевірені фабрики та постачальників, веду переговори, прошу фото та відео, перевіряю якість, комплектацію, контролюю упаковку, організовую доставку і супроводжую до отримання. Тобто клієнт отримує не товар, а впевненість, що все буде правильно. Байєр – це людина, яка бере ризики на себе. Клієнт отримує результат без головного болю. Чому вигідно працювати через мене? Мої клієнти отримують фабричну ціну без націнок, реальні відео та фото перед покупкою, перевірку якості, повне пакування і супровід під ключ. До речі, ці кросівки від Gucci я брала напряму з фабрики. Просто погляньте на це пакування. Ну тут повна комплектація і ні копійки я не переплатила за бренд. Хочеш брендову річ, техніку, взуття, сумку чи аксесуар або щось для бізнесу, можу знайти, перевірити і привезти напряму з фабрики. Якщо коротко, фабрика, перевірка, пакування, доставка і ти. Без посередників і переплат. Пиши в коментарях слово «фабрика», і я підскажу, що можна привезти та скільки це реально буде коштувати.